Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Сьогодні новий випуск. В цьому випуску я буду розповідати, над чим ми працюємо. Буду показувати вам відправочки, розповім новини товарного бізнесу, покажу всю внутряночку, все як завжди, лайфстайл змішаний з товарним бізнесом. Якщо вам цікавий даний формат, дивіться його до кінця, підтримуйте одразу лайком і напишіть свій коментар по закінченню перегляду цього відео. Ну що, ви готові? Поїхали! Приємний сюрприз, звичайно. Зайшов в офіс і мені вже вручили ці ще дві посилки. Треба дослати.
9.
9?
9.
Це я постійно плутаю. Так, а ось і співробітниця. Ага, вона вже підготувала якусь частину відправлень. Який приємний сюрприз, звичайно. Так, підготували тачечку знову для товарчику. Та-ра-та-та. Та-ра-та-та-та. О. Ага. Всім привіт. Ще раз. Ага. Коротше, безкінечно. Друзі, хотів би вам розповісти про програму, котру ми будемо зараз користуватись для масштабування інтернет-магазинів. І для чого вона і як вона працює. Я не скажу, яка програма, ви звертайтесь до мене, я вам дам посилання, але суть навіть не в цій програмі, а саме суть в тому, щоб завдяки штучному інтелекту обійти згортання на маркетплейсі PROM. Що ми робимо? Ми пройшли навчання мого учня. Ось так от мої учні вже створюють свої навчання по автоматизації завдяки штучному інтелекту, створюють сервіси. І тепер ми можемо знаходити безліч постачальників, свої товари з інтернет-магазинів, унікалізувати завдяки штучному інтелекту і створювати інтернет-магазини. Який в нас подальший план? Ми унікалізуємо всі посилання з наших магазинів, ще знаходимо постачальників, небагато, тому що не хочеться знаходити постачальників, котрі будуть підводити і портити нам рейтинги. Ми будемо поступово це робити. І створимо новий інтернет-магазин, після чого ми трішки зробимо магію з рейтингами на маркетплейсі PROM і подивимося, як він буде працювати. Ну, я бачу вже по своїм учням, котрі також придбали це навчання, як і я, вони вже зростають, в них вже йдуть замовлення. Далі в мене ціль збільшити кількість товарних позицій в інтернет-магазині. Є можливість це робити до 100 тисяч товарних позицій і потім масштабувати кількість інтернет-магазинів. Наскільки багато? Ну, буду дивитись по прибутковості кожного магазину. В принципі, їх можна робити багато, навіть з одним тим самим товаром, і це вже давним-давно доказано, що ця історія працює. Так, зараз я хочу поспілкуватися зі своєю помічницею. Ми зараз продовжуємо набирати персонал, тому що у нас є своя агенція. Ми додаємо картки товарів на замовлення, ведемо інтернет-магазини, робимо магазини під ключ, аналітика магазину, консультація, І ще є деякі послуги. А для цього, щоб все це встигати, плюс наші інтернет-магазини, щоб масштабувати, збільшити продажі, треба персонал. Про це поспілкуємо зараз і поспілкуємось про наші подальші плани. Друзі, дуже часто від вас запитання, якою CRM-системою я користуюсь. І ця CRM-система називається SalesDrive. Це українська CRM-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі PROM, на Розетці, всі інтегровані в цю CRM-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій CRM-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. SalesDrive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів ТТН, облік складу. SalesDrive фіксує комунікацію з клієнтом, це SMS, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошop, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами PROM, ROZETKA, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова пошта, Укрпошта, Міст, ROZETKA Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери SalesDrive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування SalesDrive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією CRM-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Тому в описі всі посилання. А ну, озвуч амбітну ціль, котру ми хочемо зробити по цьому масштабуванню. Що ми хочемо такого глобального зробити?
Захватить пром.
Ні, ну це точно. А кількість товарних позицій, яку б ми хотіли б взагалі в кожному магазині?
10 тисяч товарних позицій.
Мінімум.
Мінімум.
Вона вже забула, що я хочу 100 тисяч. <laughs> Да, хочу 100 тисяч товарних позицій, і щоб це було унікалізовано завдяки програмі, і трішки там деякі речі по рейтингу CPA.
Мінімум 10. Угу.
І все. І зробити таких 5 магазинчиків. Да?
50.
І потім отак от захопити. Пам'ятаєш, як у нас були такі часи, коли у нас так офіс, тьма людей в одному офісі, і дзвінки безкінечно.
Да-да.
Зараз люди, до речі, перейшли більше на переписку. Да?
Угу.
Так і є воно?
Так воно і є. Навіть в чаті більше пишуть, ніж раніше.
Тому що зараз воно все міняється. І послуги, коли ви там оброблюєте замовлення, чи там на послуги приходять заявки, краще за все просто переписка, да і все.
Угу.
Ну, все одно я хочу цього шуму, хочу більше співробітників в офісі. І як старі часи, як 8 років тому, так, Ксюш?
9.
9?
9. <laughs>
Все, я постійно плутаю. Все, дуже дякую, Ксюш. Продовжуючи тему, що в мене немає інтернет-магазинів, зараз ви бачите на екранах, як ми отримуємо нову поставку товару. Ми ці товари пакуємо, ми їх підготовлюємо до відправки. Ми відправляємо зазвичай пошту новою і розеткою. Останнім часом, до речі, немає відправлень по Укрпошті, і я навіть через це щасливий.
Привіз поверненням. Зараз співробітниця спуститься. Давайте разом рахувати. І так, повернення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 по зараз консультацію і у потенційного учня два замовлення на тиждень. А в нас ось понеділок і 12 повернень. Це означає, що у нас замовлень достатньо непогано, багато достатньо. І тому стільки повернень, бо повернень у нас достатньо маленький відсоток. Давайте рахувати. Плюс-мінус, щоб ви розуміли, на 40-50 відправлень кожного дня протягом тижня і раз на тиждень у нас 12 максимум 20 повернень, ну зазвичай 12 повернень. Така статистика. Можете помножити. Зайшов в офіс і мені вже вручили ці ще дві посилки. Друзі, хочу поділитися з вами крутою програмою SalesTrend. Це проманалітика. Ця програма дозволяє знаходити швидко товари, котрі найкраще продаються на маркетплейсі PROM. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від 500 гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні 30 днів. І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні 30 днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів, замовили 1020 разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні 10 днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви запускаєте тільки ті товари, котрі вже мали замовлення. Я сам користуюсь цією програмою і вам раджу. Посилання в описі до цього відео. Я впевнений, що вам сподобається. Ксюша, ти готова?
Можешь подтвердить. Да.
Давай. Запитання тобі. Бери мікрофончик, щоб якість звука була шалена.
Надо цеплять его?
Та ні, просто тримай в руках.
Просто тримать.
Давай я тебе навчу. Отак. Отак. <laughs> Так, Ксюш, скажи, що там з співробітником?
Давайте.
Як у нас справи?
Шукаємо стажери на додавання карток товарів наразі.
На яку посаду, до речі, ми шукаємо? Ага, добре. І як успіхи у стажерів?
Ну, навчаються поки що.
Да? Не ідеально, да?
<laughs> Не ідеально.
А зазвичай у нас які проблеми взагалі з тими, хто приходить на таку посаду?
Без досвіду.
Ближче трішки до себе.
Без досвіду.
Ага.
Це перше, хоча б мінімальний досвід, щоб був, щоб довчити людину, як ми робимо картки товарів.
Угу. Угу.
Це простіше.
Угу. А легше перевчити людину чи навчити з нуля?
Ну, віддалено Простіше довчити.
А, угу.
А якщо на офіс ми шукаємо, то на офісі можна навчити з нуля.
Ну, ми на офіс також шукаємо.
Так, ну на офіс мало зараз, більш віддалено.
Да? Не хочу, да, люди так. Окей, добре. Тоді скажи мені, що в нас за плани, навіщо нам співробітники взагалі, як ти вважаєш на зараз?
Ну, нам потрібно зараз дуже багато редагувати карток товарів, додавати карток товарів, відкривати нові магазини.
Для кого? Для нас чи клієнтів?
І для клієнтів, і для нас також.
Угу. Що ми хочемо зараз відкривати по інтернет-магазинам?
Дуже багато інтернет-магазинів. <laughs> Дуже.
Це мої слова, да? <laughs> Але да, постійно хочу ще.
Да. <laughs> Постійно.
Так, а також розкажи, будь ласка, от ти зараз вивчаєш курс мого учня по автоматизації масштабуванню. Що це за програма і навіщо вона? Ну, не назву програми, а навіщо вона?
Угу.
Що це таке?
Це дозволяє масово масштабувати магазини з унікальним товаром.
Угу.
Тобто ми можемо дублювати свої інтернет-магазини масово і не витрачаючи час на редагування вручну.
Угу. Важка програма, як ти вважаєш? Ну, самонавчання.
Важка. Ну, саме навчання важке, але потім, коли вже робиш на постійній основі, то воно вже просто.
Угу. Так, що я хочу сказати стосовно Бехи. Дуже вмістовно. Я хотів би її продати, але не маю в цьому сенсу, тому що інколи експедитор відправляє товари, інколи помічниця, в неї є автівка, інколи я. Якщо я продам BMW, то на чому я буду все це відправляти? Ну, просто от немає виходу іншого. Тому BMW поки що залишаю. Чи інший варіант — знайти ще одного експедитора і закрити повністю питання по відправці. О! <laughs> Може, в наступному випуску я вже розповім про те, що в мене вже є ще один експедитор, і ми закрили ці відправки. Будемо бачити. І на останнє, чи потрібен зараз ФОП? Як початківцям заходити в товарний бізнес, чи відкривати одразу ФОП, чи можна потім? Давайте так. В принципі, по закону треба ФОП відкривати одразу. Але хто ж каже про закони, коли люди їх все одно обходять? Дивіться, звичайно, коли люди заходять в товарний бізнес чи просто в бізнес, ну, дивлячись, який бізнес. От якщо заходити в товарний бізнес, то, в принципі, у вас на початку такі обіги, що ніхто ніколи в житті не зрозуміє, що це від клієнтів за якісь послуги чи за якісь товари, тільки якщо людина поскаржиться на вас. Тому треба працювати якісно, чітко, і тоді проблем не буде. Як зазвичай роблять початківці, я знаю цю інформацію, вони розбивають ліміти на різні картки. На себе, на дружину, на батьків і так далі. І тому вони ніде там не прилімічують ні на пошті, якщо відправляють від себе, навіть якщо це товар по дропшипінгу постачальників. І також отримання грошей на карту, немає ніде переліміту. І навіть можна так дійти до $1700 чисто прибутку на місяць, це навіть не обіг. І після чого, я думаю, що треба виділити 4 тисячі гривень на місяць, платити податки, Спати спокійно неможливо, тому що навіть коли ти платиш податки, звітуєш, ведеш касоапарат, там чекбокс у нас називається, то все одно неможливо працювати ідеально правильно у нас в Україні, тому що треба первинні документи. А первинні документи там на 7 КМ, наприклад, ніхто не дає, в принципі. І дуже мало постачальників у нас в Україні, котрі дають ці первинні документи. Якщо і дають, то не факт, що цей товар шалено користується попитом і буде продаватись. Тому, друзі, торгуйте, залітайте в товарку, потім відкривайте ФОП, а потім просто масштабуйтесь, заробляйте і, дай Боже, згодом в Україні колись все це доведеться до ума, тому що у нас повний хаос.
Да, от ходжу і думаю, скоріш за все так і зроблю. Продам BMW і просто знайду нового експедитора і буду поки що кататись разом з дружиною на Зікрі. Новий салончик, пневмопідвіска. Просто бомба. Якщо хочете, залітайте на канал Бізнес Прорив, там більше інформації про цю автівку. Ось, і буду збирати гроші собі на нову автівку.
Ну що, друзі, на цьому все. Випуск завершено. Якщо вам сподобався, підтримайте лайком. Напишіть в коментарях, на які теми записувати відео на цьому YouTube каналі. І я обов'язково буду прислухатись до вашої думки. На цьому все, друзі. Всім до побачення.